Усім привіт! Сьогодні невеличке відео ізраїльських прикрас. Хочу почати з такого комплекту. Тут застібка, ось така петелька та синтетичний опал невеличкий. Каблучка 17, 17,2 приблизно, але не більше. Вага сережок обох 7,5 грамів. Вони дуже зручні і дуже гарно виглядають. Я останнім часом полюбила ось такий саме замочок. Він дуже комфортний і виглядає досить незвичайно. Не те, що <laughs> англійські застібки, до якої всі звикли. Вартість такого комплекту 2300 гривень, 63 долари. Наступні у нас сережки з адулярами. Довжина у них 6 см. Тут гарні адулярчики, але один трохи більш блакитний, а інший трохи темніший. Вага 13 грамів, 1750 гривень, 48 доларів. Цікаві трикутнички зверху. І гарно вони виглядають. Наступний гарний комплект з гранатом, натуральним, але він такий темненький і він не прозорий, він з включеннями. Та маленькі перлинки в сережках. 6 см довжина сережок, 2100 гривень вартість комплекту. Сережки легенькі. Не знаю, навіщо тут ось ці цяточки, можливо, це якось кріпиться перлинка на них. Навіть не цяточки, а штифти. Це я так собі уявляю цю картину, як воно там. Сережки гарні і легенькі.
Тут немає сантиметру в гранаті, трохи менше. Стосовно каблучки ми перекинемо ще. Так, ну тут 16,5, як я бачу, в принципі, і по своїй руці я відчуваю 16,5. Камені позаду закриті. Гранат. Бачите, який він непрозорий. Ось такий сливовий, я б сказала, колір, але більш темно виглядає. Не чорний, зовсім не чорний, але темний все одно. Трохи ми з вами відвлічемося від ізраїльської теми, тому що мені <laughs> захотілося показати комплект український в розмірі 19,3 каблучка. Це перлини з золотими накладками. 1650 гривень, 45 доларів вартість. Вони дуже гарно виглядають, і мені здається, що виглядають саме як золоті. Тільки зараз я звернула увагу, що в сережках окантовочка – це накладка, а у каблучці саме на шинці накладка. Щоб було цікавіше. Коли я переглядаю золоті прикраси, і вони йдуть з фіанітами там, або ще з якимись камінцями, то цих лапок майже не видно. <laughs> Мені здається, краще купити срібло з золотими накладками, ніж золото з фіанітами, де золото взагалі не буде видно. Ну, це так, <laughs> я з практичної точки зору. Дуже гарний комплект. Вибачте, але не розділяю. Він один такий і більше повторів не буде. Наступні сережки з лабрадорами. Я не знаю, у них у всіх довжина 6 сантиметрів. Тут дуже незвичайні лабрадори, вони більш такі жовтувато-коричневі. Тут синя плямка є, але все одно вони такі більш жовтенькі. Колір все одно гарний, я не знаю, чому вам не подобається. Мені здається, дуже красива модель і колір незвичайний. 1750 гривень, 48 доларів. Вага приблизно також 10 грамів.
Чому приблизно? Бо я знову загубила свої ваги. Можу прикинути на кухонні, вони в мене також приблизно точно показують. По ним виходить вага 10 грамів. Ну, я думаю, що це точна вага. Гарно зроблені, такі геометричні трохи. Як вам більше подобається, коли зверху ще є камінець, або коли один основний камінець, і ніхто з ним не товаришує більше? І приблизно похожа модель, схожа. Вартість така сама, 1750 гривень, 48 доларів. Тут 12 грам вага, бо ось ці елементи, вони трохи важкіші. І мені щось здається, що тут довжину трохи. Перевірила довжину, тут 6,5, ну, всього на пів сантиметра. Також тут адуляри гарненькі, і адуляри відрізняються від звичайних адулярів. Я не знаю, як вони так можуть, що адуляри завжди цікаві, і вони якось ну, не такі, як звичайні адуляри, там, або якісь смужки в каменю, або ще щось, або колір. Бачите, тут і така молочна смужечка, і в самому камінці така, як радуга, веселка. Так, я пам'ятаю трохи. Так, дуже вони все одно гарні, хоч моделі незвичайна для сміливої жінки. Ну, я думаю, що вона буде їх любити. А ці смужечки лише їх роблять унікальними. Тим паче смужечка тут така, і на інші сережки також така цікава смужечка. Бачите? Ось так. Дуже <laughs> хвилююсь за ці сережки наступні. Хвилююсь чому? Тому що їх так багато людей запитувало, але у всіх якісь відмовки знайшлись. Вартість 1350 гривень, 37 доларів. Вони справді дуже гарні. І вони навіть гарніші, ніж адуляри. <laughs> Я ніколи не думала, що скажу це про перламутр. Але ви подивіться, як вони блищать. Вони ще нагадують ось цей білий адуляр, коли Вдалиці вони так посвічують. Просто дуже гарний у них перламутровий блиск. Цитрини тут синтетичні, як і частіше камені тут бувають. Все одно вони дорожчі, ніж фіаніти. Тим паче вони тут такі досить крупненькі. Так, це в нас приблизно навіть 11 міліметрів, а сережка 21, це саму перлинку поміряла. Ну, довжина тут 6 сантиметрів, це вже як закон. Поки я шукала ці сережки, знайшла ваги. 6 грамів одна сережка. Просто коли відкладають і відмовляються, вони в мене лежать відкладені. Ось така справа. Так, я сказала, що вони дуже гарні і вони такі одні. Майте на увазі. Потім не запитуйте про такі сережки, бо я думаю, навіть якщо схожа буде модель, перлини будуть не такі. Вони, до речі, гладенькі, хоч виглядають, наче тут є якісь бугорки, але я не відчуваю ніяких бугорків. Просто гладенькі. Ну, може, ось ця трохи-трохи невеличкий виступ є, але не такий, як у вигляд. Ось бачите, ось так видно, що поверхність гладка. Я трохи ще б хотіла доповнити намистами. Ну і нагадаю свій комплект з накладочками. В минулому відео в мене була показана одна каблучка, в цьому сережки та підвіска. Вартість одиниці 1100 гривень, 30 доларів. Ось такий замочок. В сережках одна накладка, і в підвіски, і в каблучці одна накладка. Але за рахунок своєї форми, зараз я дістану каблучку, покажу весь гарнітур в цілому. Каблучка у мене приблизно в 20 розмірі, але вона підійде все одно десь на 19-19,5 через свою ось цю ширину. Тут накладочка одна, перлинка і ось такий гарнітурчик. Він такий, знаєте, мені що нагадує, щось таке <laughs> дороге, елітне і незвичайне. Ось чомусь саме він от викликає такі асоціації.
Щось от як з білого золота навіть здається. Просто, ну, такого ми не бачили, у нас такого не було. Ми таке не робили. Хоча зараз, може, щось і робимо, про що я не знаю. Трохи коротеньких чокерів. Це у нас циркони та тут рубінчики з танзанітиками, якщо не помиляюсь. Ось такі вони. Такий колір бежевий. 700 гривень, 19 доларів. Довжина тут, ну, 41 сантиметр, не більше. Але можна, наприклад, якийсь чокер зробити з подовжувачем. Він буде тоді трохи-трохи довший. Але все одно, я вважаю, що ось ці такі, вони все одно на таких більш худеньких дівчаток, тому що нам крупним треба щось крупніше. Я, наприклад, вдіваю <laughs> досить, досить рідко, мені хочеться щось трохи замітніше, помітніше. Але циркон гарно переливається, це натуральний камінь. 42 сантиметри це в нас наступна ниточка, це в нас морганіти та аквамарини. Срібний замочок 850 гривень вартість. Я думаю, ви бачите, тому не буду довго на ній затримуватись. А ось ця 44 сантиметри, це також аквамарини, але трохи інакші. І вони набрані через родолітик, тобто через гранатик. Срібний замочок, 850 гривень вартість також. Це є, щоб порівняти колір. Ось ці більш яскраві, і вони, мені здаються, навіть схожі на топази по кольору. Але трохи мутненькі, але все одно дуже гарні. І напишіть мені, як саме ось так, чи краще в один тон, чи можна два кольори змішувати, бо у нас вже <laughs> просто всі варіанти чокерів, які можна тільки придумати, їх було, ну, дуже багато. І ось така ниточка аквамарин та рожевий кварц з крупненьким ось таким замочком на ювелірному тросі 1650 гривень. Тут аквамарин вже гладенький, а рожевий кварц він вже в гранюванні.
Таким чином ми з вами порівняємо усі наші намиста з цього сорту. Більш, на жаль, у мене немає <laughs> таких кольорів. Не знаю, чи будуть, чи ні, але можна буде замовити в одному кольорі, як вам треба, і потрібної довжини. Тепер, після того, як я вирішила, що ось ці, якщо були б в один тон, вони були б схожі на топази. Ось ці мені тепер також схожі на топази. Кульки. Саме кульки. Напишіть мені, як вам, що вам подобається. <laughs> Я буду чекати ваші коментарі. Дякую всім за підтримку. Я дуже старалась. <laughs> Всім гарного вечора. До побачення.